Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас буде відеоогляд ось такого підсилювача Wi-Fi. Я зайшов в магазин Comfy, там дивився, там якийсь роутер чи що, а там підійшов продавець, порекомендував ось таку штуку купити, типу підсилює Wi-Fi. Ось такі характеристики, он 300 мегабайт, или якось воно. Ну, це не мегабайти, а це трішки менше. Це приблизно 30 мегабайтів максимум буде. Це десь 399 гривень коштувало, але там була версія трішки дорожче, там чи з 5G. Тобто щось там було дорожче чомусь. Була. Ось такий купив. Зараз будемо перевіряти, розпаковувати та тест, як воно все це буде виглядати. Буде підсилювати воно Wi-Fi чи ні. У мене телефон максимум, там оператор Vodafone, я, наприклад, роздам на ноутбук. На телефоні мегабайтів 15 на секунду йде швидкість, а на ноутбуці там пару мегабайтів. Ось зараз і перевіримо оцю штуку. Розпаковуємо. Тут я трішки її розпакував, щоб менше часу втрачати. Ось так, до речі, виглядає. Така маленька флешечка. Так. Інструкція видно. Так, все. Ось такий маленький. Маленька флешечка, так. Ну, тут ось так знімається. Ось така маленька флешечка. Така дуже маленька. Якось вона, о, все. Ось так виглядає дуже маленька. Я гадаю, що там щось воно не буде нічого підсилювати, тому що така маленька. Оце ось диск. Це щоб щось встановити, напевно. Я думаю, що там нічого не потрібно встановлювати, але не знаю. Інструкція якась. Зараз буду тут трішки почитаю та й зніму, як воно буде все це виглядати, як її підключити, цю ось таку маленьку флешечку. Гадаю, що Wi-Fi трішки підсилиться та буде трошки краще. Ну, зараз побачите. Зараз я трішки ознайомлюсь, тому що інструкція тут така товстенька. Читаю, як і що там підключати, та й повернуся.
І так, друзі, вставив я цей адаптер. Он тут. Так. Воно тут з'явилося чомусь Wi-Fi 2. Я тут підключився он до себе. А якщо звичайний Wi-Fi, це, мабуть, комп'ютерний. Ось так воно. Нічого, Wi-Fi 2 воно. Ось так підключається, я трішки не зрозумів там. Я його просто підключив, з'явилося, воно ось так мигає. Ну, зараз ми перевіримо ось. Відкрив якийсь підтест. Зараз тут. Почати. Скільки тут іще буде мегабайт? 3. 3,5. Вон 5. Це, мабуть, трішки краще. Ну, зараз ми перевіримо ось. Так, тут скачування у нас. Ну, зараз ми і звичайний від'єднаємо чи перепідключимось. Тут зараз завершиться, тут так. Все ось тут підключити натискаємо. Так. Тут у нас з'явився значок, що немає інтернету. Тут ми Wi-Fi вибираємо. Все. Комп'ютерний зараз. Так, є підключення. Так, тут трішки воно грузиться. Зараз або перезайти. А ось, мабуть, так. Зараз зрівняємо, як воно. Може, воно однаково. Ну, тільки що он 8 десь було. Чи це трішки глюкануло? Ну, он до 6 ось загрузка. А то десь 5,5. Мені здається, що воно однаково це все. Ну, зараз ще раз перевіримо, як воно це і все. Загрузка 3, зараз ми. А може зараз і 2. Так, Wi-Fi 2. Включимо зараз. Може зараз з двох спробуємо. Навіть ось тут підключено. Так, тут перезавантажуємо. Стоп. Мабуть, треба ось так. Може воно, якщо 2 відразу. Може воно щось буде. Гарно. Чомусь воно зависло, мабуть.
Зависло. Ну, зараз. Ось так пишемо speed test, ось так можна і перевіряти. Але воно чомусь он грузиться щось. Та щось воно не хоче, мені здається. Ось так. Може, зараз відключимо. А, ні, ось загрузилося. Зараз так. Чати. Зараз перевіримо, що і як воно буде. Трішки воно довго ось так грузиться, ну але. Ну, як однаково, мені здається. Все. Хоча зараз тут відключимо. Так, реклама якась загрузилася, я вже подумав. Може, воно два відразу не працює, а один ось, а воно чомусь було начебто відключено. Дивно. Ну, зараз ще раз перевіримо. Почати. Воно щось зависає трішки. Може, роздуплиться воно якось, чи це сайт зависає. Ну, я тут відкрив якийсь YouTube, перше відео, яке попалося, он 1080 якість, он зараз перемотаємо, тут глянемо, як воно будуть затримки. Ну ось, якесь відео. Перемотуємо о рекламу тут всяку вже показують. І так. Ну, YouTube воно все це майже пару секундочок. Ось так можна дивитися. 1008. Ну, ось тут воно щось зависає, але мені здається, що воно нічого не змінилося. І так, друзі, ви бачили все це на екрані, як там і що. Воно швидкість не змінюється, що звичайний там антенка, яка є в ноутбуці або в комп'ютері, якщо підтримує Wi-Fi. Або ось це ось. Воно, мабуть, нічого не змінює, або якщо змінює, то там різниця буде невелика, десь там, може 100, може 200 кілобайтів на секунду. Тому що інтернет у мене мегабайтів 15, десь 14 на секунду, а там Декілька показувало, десь так. Мабуть, я б купив би, якщо дорожче, то щось би краще було, а може я якось не так підключив. Якщо я не так ось цю штучку підключив, то напишіть в коментарях, або я в наступному відео буду якусь знімати, так розповім, ставлю там фрагментик, як це. Чи підвищує воно швидкість інтернету, чи ні. Тому що з телефону потужний йде інтернет на роздачу, навіть з інших телефонів, які підключаються, там навіть декілька телефонів щось скачують, і швидкість дуже велика. Ось тут маленька. Тому це ваш вибір, купувати ось таке або ні. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!